А, що, подружанка моя?
Привіт, подружка!
А, видите, то кого день народження, в мами чи в тебе?
Welcome! Запрошую!
Та ясно.
Привіт! Де ж ти розуваєшся?
Будемо спати.
Бери сюди!
Кавалерка, я вам скажу тако, то є наша іменинниця. Ну, забава буде шоста година, то вже коронне, коронне буде на шосту, коли вже всі будуть.
Ще не забава.
Вона квіти не любить. Ти любиш квіти?
Маю цілу хату.
Має цілу хату квітів. Ну, але ми з пустими руками явно, що не приїхали. На дитинку квіти посадиш собі, курва, де мало на цілий рік.
Ото я!
А як будеш добре доглядати, будуть, курва, все життя тобі квіти.
Ото... Петунія, та мій тато казав, що їх тако сієш, і вони вже...
Все, та я, та ви, знаєш, ми угадали.
Ну.
Він каже,
Якраз для мене.
Ну.
а я, він каже квіти. Каже, які квіти? Вона за віником обзиває квіти.
Де?
Які квіти, каже. Так що ми тебе вітаємо, бажаємо тобі всього-всього, Софа, найкращого.
Якраз файні. Дякую.
Ну, саме головне, ти знаєш, це е, повага від дітей, люблячого тобі чоловіка, е, а наоборот, ні, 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 ні.
Так.
Міцного, міцного здоров'я, кохання, будь коханою будь, щоб тебе любили, щоб ти любила.
Дякую.
Ну, всього, всього найкращого.
Дякую. Дуже-дуже приємно.
Вітаєм!
Я вас стільки чекала.
Ну, то ще не, то ще не цей кавалерка, то ще не офіційне привітання.
Та, та, то буде.
То просто, то, то просто, ні, та квіти то офіційно, що ти думаєш, та віник ти витягнув чи що?
То просто петунії. А чемодан де?
Та, та йди, курва, з того болота витягнеш свій чемодан.
Та зараз.
Я вже ніде не йду на сарма, який тренд? Я тренд знімати.
Йдемо тренд знімати.
Нащо мені то загнала нас в болото і каже, а чемодан де?
Та виїдем, то добре.
Йди, йди, забирай чемодан.
Йду.
Ходи, заходь. Зараз буде інтернет.
Йди сібалки. Ходи, а сьогодні твій день. Ходи, краса, неземна.
Боже.
На, що замовляла, то маєш.
Віники не люблю, але маю.
<laughs> Ну, ну а як можна без віники, Віталій?
Та-та.
Дякую.
Будь ласка.
Дай тебе обніму.
Вітаю.
Він мені вже все сказав.
Вітай, на. Ну, а тут то, що ти е, хотіла, то і є.
Так.
Тобі, на, прочитай, що тебе чекає е, того року. Чекай, мушу одну штуку витягнути. Вважай, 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 вважай.
Ти десять з десяти і нема ніяких але.
Бачиш?
Клас.
І кавалерка.
Боже, а квіти, які... Мені, до речі, червоні квіти останній раз Олег дарував дуже давно. Завжди тепер світлі.
А де воно є?
Що?
На, тримай.
Що загубила?
А де, а де, та де? На. Та й ви знаєте, та, та, та я не не.
Ей, таке, таке купили. А ну давай приміряємо, чи буде. Приміряй, на кого пристав. О,
Та буде.
Та буде, але каже, купили би було Victoria's Secret, би блистіло.
якраз. Щоб вам блистіло, щоб вам блистіло.
Ну, але я не вибирала, то Віталіка, та бричого біліка най буде.
А хто вибрав, як не ти?
Ну, а там то, що ти захотіла, то ти маєш.
Файн.
Угу.
Дуже вам дякую.
Так що, одним словом, саме головне здоров'я, я тобі говорю.
Все, вітаємо.
Дякую.
Щастя, здоров'я і всіх всіх благ.
Всього, всього найкраще.
Дякую, дякую, дякую.
Приїхала до мене. Командьорка, ти не сиди. Піднімай свою дубку. А, до речі, похудала офігенно.
Я після, я після дороги Софу відпочиваю, тому що в мене шок.
Чесно, іди собі полежи. Слухай, а ти знаєш, що ти дуже гарно похудала?
Я знаю.
Дуже, от чесно, от замітно просто.
Ну, ще треба.
У тебе сьогодні подружки день народження.
Так.
А я в тебе така малолетка.
Любе, любе, ну, страху копати.
На.
Щось ти дивити, чи втікає, чи впала, чи вона.
Давай ходи канапки мастити, бо зараз...
Та зараз які канапки на шосту годину, люди, курва, канапки.
Канапки вже.
Та посохнуть, курва, ті канапки.
<laughs> Ні. Масло молокі.
Та пів години до стола канапки сі мастять. А вона, курва, три години наперед канапки та й канапки вже дістала.
Давай, канапки.
Ти...
Дивіться, приїхала нянька наша. Віталій, до речі, дуже любить дітей, а діти дуже люблять Віталіка.
Зараз Олег подивиться на то все і скаже, я вам, курва, двом руки поломлю.
Олег, до речі, має дуже багато гітар.
Та не гони, Віталій.
Він хотів їх на стіну повішати, я кажу, ні.
Ти вмієш грати, Віталік?
Ні.
Доця, навчи Віталіка?
То вчись. То зараз вони всі двоє навчати таке, ну.
<laughs> Зараз буде.
Аля комедію.
Віталік грає.
Ну, а диви.
Та що ти? Злата, а ти чиль?
Ні, не буде.
Що ці двоє погодують?
Я в шоці.
Галя в шоці теж?
А ви завідуєте, а ви не вмієте.
Та ясно, та ми вже завидуємо.
Як такий язичок вішений.
Та чекай, та все мало. Що це?
Галя в шоці теж?
А ви завідуєте, а ви не вмієте.
Та ясно, та ми вже завидуємо.
Як такий язичок вішений.
Та чекай, та все мало.
Та ти що, ти де я, ти що?
Йой, як гарно. То ти так будеш?
Угу.
Ого. Та я йду теж передівати, я не буду в спортивному костюмі, ти вже так переділася, я теж.
Гарно. Та ясно. Але ще почекай, бо ти маєш е, е, мангал е, запалити.
Ну та, та.
До речі, да, мангал треба обов'язково.
Я зараз, я зараз вже йду його палити.
Обов'язково, бо нема кому.
Ну, як мені?
Зараз вже йду його палити. Дуже гарно.
Гарно.
Покажись мені.
Бляха, який крутий.
Злат як?
Який.
Злата як?
Та, ну, вообще вогонь.
Класно.
Сонце, ну покажись мені.
Мені теж. Ну.
Ух ти що, який колір крутий.
Рубчик, ну.
Ну, дуже гарно.
Слухай, мені такий пасувало привезти. А?
Я тобі замовлю.
Дуже гарно.
Так.
Дуже гарний. Тобі дуже личить, до речі, да.
Гарно? Думаю, гості зараз будуть приходити, а я.
Тільки не заляпайся, будь ласка.
Ну, та, бо я ще планую на Пасху.
Ти давай ще мені допомагай
Ну.
А ще накидка є.
канапки мастити.
Та? Я думав, то все.
Так. Та яке?
То тут такі три в одному, чи що?
А.
Гарно дуже.
Я таке спеціально брала, знаєш, щоб на Пасху.
До мене на день народження приїхали.
Ну.
Ну, та та, напевно.
До тебе на день народження і на Пасху.
Ні, гарно дуже.
Ну, та, ну так і є від того. Та за один, ну, один раз ніколи ніхто не дивись.
Ну там, згідний. Гарно, гарно.
І все можна защипатися, можна і ні. Навіть можна без накидки.
Ні, поки зніми її, а там вже потім.
Ну, подивись, як гарно.
Ну, потім вже вдінеш її. Угу. Дуже гарно.
Красотка.
Ну.
Що, що? Вона, то з мамою я то не можу. Чесно, я не можу. Йди. Ну йди. Та я не буду той тренд потанцювати.
Та я не тих трендів.
Я давай ще щось друге. Відкривай двері.
Ми на дворі закрили. І всі.
Ти моя любимка. Клас. Давай. Тобі?
Дякую.
Розувайся, вона закрита.
Можна я поспорити? Як я, я навіть гадала. І знаєш, що показала?
Івасику.
Знаєш, що показала? Що ти приїдеш.
І зараз я знала.
Я, я гадала без подумку, цей день гадала.
Ти, Іван, знімаєш?
Вона з комусь говорить.
Відкривайте вікно.
Тихо, тихо.
Ма!
Софа, ходи, пісню включила.
Привітненько.
Ходи. Таку пісню включила взагалі бомбезну, ти зараз будеш в шоці.
День народження тебе. Привіт, сонечко.
Боже, Юрку! Серйозно?
Ні, не поклянуся.
Боже, то не сон?
Ні.
Я таки не поспорила.
Тут ось тобі. Дуже дуже рік. Ну це ще не дембіль, це просто день народження.
Я в шоці.
Так?
І ви все знали.
Ні.
А знаєш?
Ніхто не знав.
Кавалерка, мрії мають збуватися, які би вони не
Я в шоці.
А, а ви,
були.
Я сам просто я ж.
а ви ще знаєте?
Кавалерочка, найбільша інтрига, чому ми приїхали, тому що їде Софії коханий Олег, попросився на два дні, щоб привітати її з днем народження. Він їде з Запоріжжя, так що ми тому приїхали, бо я крутила, думала, не поїдемо цей, ну, але вже вона не знає, але цікаво, яка буде її реакція. Чесне слово, так цікаво, що не можу вам передати. Але та, а вона ще нервується, бо він трубку не піднімає, збиває, пише щось.
Вона вже на нього хариться трохи, але ми стараємося, та не дзвонить.
А вона не, вона не розуміє, що таке.
Угу.
Але вже коли він приїде, я тоді вам виставлю це відео. Ну, вона буде зараз дуже щаслива, бо вона така, знаєте, трошки гостей накликала, і вона до останнього чекала, що ми з Олегом приїдемо.
Угу.
Але Олег приїде пізніше, тому що в нього поїзд пізніше. Ну, а ми вже, вже накриваємо стіл. Таке, кавалерка.
Привіт, сонечко.
Серйозно?
Ні, я потягнувся.
Боже, то не сон?
Ні.
Це таки не підспорили.
Тут ось тут є. І це ще не дембіль, це просто день народження.
Я в шоці.
Так?
І ви все знали.
Ні.
А знали?
Ніхто не знав.
Кавалерка, мрії мають збуватися, які би вони не
Я в шоці.
А, а, ви, а
були.
Я сам.
ви що знали?
Просто я ж.
А ви що знали?
Я в шоці.
Знали?
А, та ти щось там собі знала, ти там.
Галя! Галя!
Ти до мене не дзвонив.
Тихенько.
Галя!